Всіх вітаю! У цьому відео я зібрала для вас десять старих трилерів, які тримають у напрузі, викликають ностальгію і нагадують, яким захоплюючим може бути кіно. Без зайвих спецефектів, зате з інтригуючим сюжетом і атмосферою. Не буду стверджувати, що це найкраще з найкращих, але кожен із них, на мою особисту думку, заслуговує на вашу увагу. Наймовірніше, більшість із них ви вже бачили, проте, можливо, відкриєте для себе щось нове або згадаєте про фільм, який давно хотіли переглянути. Ну що ж, це канал у кіно, та ми починаємо. Нічний рейс. Після похорону своєї бабусі Ліза Райзер сідає на нічний рейс до Майамі, щоб нарешті повернутися додому. У літаку поруч із нею приємний товариський чоловік, з яким вони випадково перетнулися ще в аеропорту. Розмова починається легко, навіть із натяком на флірт, але зовсім скоро Ліза розуміє, що все це не просто випадковість, і з кожною хвилиною ситуація стає дедалі небезпечнішою. Переважна частина подій розгортається в літаку, але напруга тримається до останньої хвилини. Кіліан Мерфі і Рейчел МакАдамс прекрасні в своїх ролях і чудово передають емоційний спектр своїх персонажів. Хочу зазначити, що всі подальші фільми в цій добірці також мають сильний акторський склад і класні акторські роботи, тож надалі я вже на цьому не буду зупинятися. Ключ від усіх дверей. На мою думку, це один із найнедооціненіших трилерів свого часу. Атмосферний, повільно наростаючий з дуже сильним неочікуваним фіналом. Декілька років тому вийшов фільм зі схожою тематикою, не буду казати назву, бо якщо ви його бачили, а ключ від усіх дверей ні, то головна інтрига миттєво втратить силу. Той фільм наробив багато галасу, але сюжет у ньому значно простіший, передбачуваніший, проте чомусь саме він здобув популярність. За сюжетом молода медсестра Керолайн переїжджає в старий особняк у Луїзіані, щоб доглядати паралізованого чоловіка. Його дружина загадкова і непривітна, дає Керолайн універсальний ключ, який відкриває всі двері в будинку, окрім однієї. Однак чим більше дівчина дізнається про минуле мешканців і занурюється в моторошний світ, тим сильніше є бажання дізнатися, що ж приховане за тими зачиненими дверима. Це міцний містичний трилер, у якому старі шпалери, скрип дерев'яних підлог і гнітючий настрій формують необхідну атмосферу, яка відіграє важливу роль у створенні напруги. чотирнадцять нуль вісім. Класика жанру психологічний горор, заснований на одноіменному короткому оповіданні Стівена Кінга. Формально це фільм жахів, але я б назвала його містичним трилером і саме тому включила цю добірку. У центрі сюжету Майк Енслін – відомий письменник, який спеціалізується на розвінчуванні міфів про паранормальні явища. Він скептик і впевнений, що будь-які дивні події можна знайти раціональне пояснення. Одного разу Майк дізнається про номер чотирнадцять нуль вісім в готелі Нью-Йорка, де за чутками всі попередні гості загинули за загадкових обставин. Він вирішує перевірити це особисто, але те, що головний герой переживає в цій кімнаті, перевершує його найгірші страхи.
Перелом. Сюжет обертається навколо протистояння між досвідченим інженером Тедом Кроуфордом, який бездоганно спланував убивство своєї дружини, та молодим амбітним прокурором Віллі Бічемом. Спершу Бічем сприймає справу як формальність, але швидко стикається з блискучим опором. У суді Кроуфорд відмовляється від адвоката, сам себе захищає, переконливо доводить, що докази скомпрометовані, зізнання сумнівне. Тепер Бічем змушений боротися не лише за справедливість, а й за власну репутацію. Поступово він починає копати глибше, шукаючи ту саму тріщину в ідеальному плані Кроуфорда, яка дозволить довести його вину. Із Райаном Гослінгом я також можу порекомендувати політичний трилер «Березневі іди», де він зіграв молодого прес-секретаря кандидата в президенти Сполучених Штатів Америки. Там теж розгортається психологічна гра, але вже в контексті великої політики з маніпуляціями, компроматами та моральними дилемами. Безсоння. У центрі сюжету детектив Віл Дормер, який приїжджає в маленьке містечко на Алясці, щоб розслідувати вбивство дівчини-підлітка. Однак чим глибше він занурюється в справу, тим більше починає втрачати контроль над собою. Безсонні ночі та тягар провини поступово виснажують його, наближаючи до моральної прірви. Цікавий факт: «Безсоння» входить до топ-п'ятірки найгірших фільмів Крістофера Нолана за оцінками критиків та глядачів. І це так хочу підвести вас до інформації про створення свого нового каналу, куди вас з радістю запрошую. Там наразі два відео, одне про спін-оффи культового серіалу «Надприродне», а друге якраз про п'ять найгірших фільмів Нолана. Посилання залишу в описі під цим роликом та у закріпленому коментарі, тож переходьте, знайомтесь і якщо буде цікаво, підписуйтесь. Ідентифікація. Фільм натхнений романами Агати Крісті. Під час сильної зливи десять незнайомців опиняються в ізольованому мотелі, де один за одним починають гинути. Водій, акторка, в'язані з конвоїром, молода пара, родина з дитиною – усі потрапили сюди випадково і на перший погляд їх нічого не пов'язує. У відчаї вони намагаються з'ясувати, хто стоїть за цими вбивствами, але згодом з'ясовується, що ситуація значно складніша, ніж вони уявляли. Законослухняний громадянин. Коли дружину та доньку Клайда Шелтона жорстоко вбивають, чоловік сподівається на правосуддя, але судова система виявляється недосконалою і один із злочинців отримує м'яке покарання в обмін на угоду з прокуратурою. Через десять років Клайд повертається вже не як жертва, а як безжальний вбивця та стратег, який вирішує зруйнувати систему та покарати тих, хто дозволив злочинцям уникнути правосуддя. Це динамічний і напружений фільм про межу між справедливістю та помстою, про те, як легко праведний гнів може перетворитися на руйнівну одержимість. Початковий код.
Ще один динамічний трилер і єдиний у добірці в жанрі наукової фантастики. За сюжетом капітан Колтер Стівенс після страшної катастрофи опиняється в експериментальній програмі, яка дозволяє йому проживати останні вісім хвилин життя іншої людини, пасажира потяга, що вибухає в результаті терористичного акту. Щоб розкрити особу злочинця, Колтер знову і знову повертається в ці останні миті, шукаючи нові підказки. З кожним циклом він збирає все більше фрагментів і зрештою починає замислюватись, а що як він може змінити не лише перебіг подій, а власну реальність. Гра. Психологічний трилер Девіда Фінчера про успішного, але відлюдькуватого банкіра, який звик усе контролювати. На свій день народження він отримує незвичний подарунок від брата – сертифікат на участь у грі, що покликана змінити його життя. Спершу це здається простою розвагою, але з часом усе виходить з-під контролю, і головний герой вже не може зрозуміти, де закінчується гра і починається реальність. Девід Фінчер при створенні фільму надихався роботами Альфреда Хічкока, а також параноїдальними трилерами та серіалами сімдесятих років. Відчуття постійної невизначеності і напруги, а також непередбачувані сюжетні повороти справді нагадують класичні гічкоківські картини. Хочу нагадати, що ви можете фінансово підтримати розвиток каналу та допомогти у створенні нових цікавих відео через спонсорство на YouTube. На вибір є декілька рівнів підтримки, кожен з яких має свої бонуси. Мінімальна вартість складає тридцять п'ять гривень на місяць, тож якщо у вас є така можливість, буду щиро вам вдячна. Щоб стати спонсором, достатньо натиснути кнопку «Спонсорувати» під відео та обрати рівень підтримки, який вам підходить. Дякую всім, хто стежить за каналом та підтримує його розвиток. Щасливе число Слевіна. У центрі сюжету Слевін Калвер, який за збігом обставин опиняється у центрі конфлікту між двома могутніми мафіозними босами. Втягнутий у смертельно небезпечну гру, він стає фігурою, якою маніпулюють обидва вороги. Тепер Слевін змушений виконувати завдання для кожного з них, але його роль у цьому конфлікті набагато більша, ніж здається на перший погляд. Те, що виглядало простим і зрозумілим, насправді є частиною ретельно спланованої пастки. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який фільм з добірки вас зацікавив, а також діліться своїми улюбленими трилерами тих років. Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.